Росія оголосила, що зупиняє участь у зерновій угоді, яка дозволяє експортувати українське зерно з чорноморських портів. РФ відкликає гарантії безпеки у Чорному морі і фактично відправляє зернову угоду в історію. Кажуть, рішення остаточне і переговорів не буде. Президент Туреччини теж запевняє, що угоду розірвано. Хоча раніше Ердоган стверджував, що Путін дав згоду на її продовження.
Попри заяви, зроблені сьогодні, я вірю, що мій друг Володимир Путін, президент Російської Федерації, хоче консультацій щодо цього гуманітарного зернового коридору. Коли ми зустрінемося з ним у Туреччині в серпні, ми матимемо нагоду обговорити всі ці питання, а також поговоримо про те, як відкрити шлях для вивантаження російського зерна і добрив.
Проте домовлялася Україна про експорт зерна зовсім не з Росією. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський під час інтерв'ю африканським журналістам.
Я вважаю, що дуже виваженою політикою було наше рішення підписувати документ не з Російською Федерацією щодо створення зернового коридору, а з Туреччиною і з Організацією Об'єднаних Націй. У мене домовленість особиста з президентом Ердоганом і особисто з генсеком ООН Гутеррешем. Я їм говорив, що в трикутнику Україна готова працювати, а з Росією це буде неможливо, тому що вона буде блокувати через те, що постійно буде домінувати в нашому діалозі і впроваджувати ті чи інші умови, щоб зупинити будь-яким чином, щоб блокувати будь-яким чином зернову угоду. І тому у нас було дві угоди, і вони є діючі. Україна, Туреччина, ООН. Інша угода – Росія, Туреччина, ООН. Тому, коли Росія каже, що вона зупиняє, вона зриває свої домовленості з генсеком ООН Гутеррешем і з президентом Ердоганом.
Україна готова продовжити виконувати взяті на себе зобов'язання по договору із Туреччиною та ООН. А от як Туреччина і ООН виконуватимуть свої зобов'язання – питання. Адже Росія тепер безпеку не гарантує. Навряд чи вони будуть нападати на турецькі кораблі, які теоретично патрулювали зерновий коридор. Але Путін таки зібрався разом із своїми поплічниками і провів відкритий розгляд питань безпеки. З 20 липня всі судна, що прямують в акваторії Чорного моря до українських портів, розглядатимуться як потенційні перевізники вантажів військового призначення, заявили в Міноборони РФ.
Были проведены учения нанесения ракетного удара по условному противнику. В ходе учения боевое упражнение было выполнено с использованием крылатого ракетного оружия. Стрельба произошла успешно, условный противник был уничтожен.
Путін звинуватив країни Заходу в експлуатації зернової угоди, щоб європейські підприємства могли отримати прибуток за рахунок російського бізнесу. Він заявив, що повернення до угоди в її нинішньому вигляді є безглуздим, і закликав до скасування санкцій на поставки російського зерна і добрив, а також усунення перешкод для російських банків, які обслуговують поставки продовольства на світовий ринок. Мова про підключення до банківської системи SWIFT. У Білому домі вважають, що РФ може атакувати цивільні судна, які прямують до українських портів у Чорному морі. Росіяни встановили додаткові морські міни на підходах до українських портів. За продовження зернової угоди нині активно виступає Китай. Туди йшла третина нашого експорту. Завжди лояльний до Росії, зараз Пекін може почати тиснути на Москву. Сполучені Штати Америки нададуть Україні 250 мільйонів доларів на підтримку фермерів і теж думають, як вплинути на Путіна. Протягом останнього тижня Росія активно атакує портову інфраструктуру Одеси. Унаслідок російського обстрілу в Одесі було знищено 60 тисяч тонн зерна, які мали відправити до Китаю. А у ніч із 23 на 24 липня Російська Федерація атакувала вже дунайські порти у місті Рені Одеської області. У Мінубивстві РФ удари по портовій інфраструктурі Одещини називають ударами возмездия за Кримський міст. Україна шукає вихід із глухого кута, в який перетворилася зернова угода. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк закликає переглянути захист українських портів. Враховуючи значення для продовольчої програми ООН, тема захисту чорноморських портів має бути винесена на порядок денний організації та стати спільною справою для глобального світу, в тому числі країн Азії. Навіть у цинічному арифметичному розрахунку передача Україні суттєвої кількості систем ППО чи ПРО ніщо порівняно з руйнуванням інфраструктури та втратою єдиного торговельного маршруту. Сухопутні коридори не можуть перевозити весь об'єм зернових, які доступні для експорту. Ось у чому найбільша проблема. Немає доступу до морських шляхів, починається нестача поставок. А отже, ціни на перевезення та зернові значно зростуть. Російські експортери перехоплювали українські контракти, поки Чорне море було заблоковане. Навіть після початку роботи коридору Україна не змогла повернути всіх покупців, передусім у Єгипті. Через простій суден в очікуванні на інспекцію в Стамбулі фрахтувальники розривали контракти, а покупці відмовлялися від вантажів. Голова зовнішньополітичного відомства Європейського Союзу теж стурбований таким розвитком історії зернової угоди, але бачить рішення тільки через компроміс із Туреччиною.
Они хотят возобновить переговоры о вступлении, они хотят поставить европейскую повестку дня на первое место в своем политическом подходе к нам, это хорошая новость. Министрам предстоит обсудить, как ответить на просьбу Турции. Вы знаете, кандидатура Украины в Европейский Союз создала новую динамику в нашем соседстве.
Если Украина станет кандидатом, это ускорит процесс на всех Балканах, и тогда, конечно, Турция тоже захочет принять участие в этой игре.
Нині ситуація з експортом не така критична, як була торік. Зерновим коридором Україна вивезла залишки ще з 2021 року. Вдалося налагодити й альтернативні шляхи залізницею, автотранспортом, річковими портами Дунаю. На місяць понад 3,5 мільйони тонн. Але все це дорожче і довше, аніж перевезення морем, і з'їдає гроші аграріїв, а відповідно й бюджету України. Експортувати цього сезону нашій державі треба щонайменше 50 мільйонів тонн. Якщо коридору не буде, експорт розтягнеться. Море – найдешевший транспортний шлях. Великі обсяги експорту дозволяють зменшити вартість логістики. Навіть з простоями в чергах у Босфорі море значно дешевше за дунайські порти, а тим паче за автотранспорт чи залізницю. Чим дорожча логістика, тим менше коштів отримують аграрії. Країни можуть створити альтернативні маршрути руху суден, аби вони йшли максимально близько до берега. Як це було до Великої війни, коли РФ почала навчання в Чорному та Азовському морях, і забезпечити супровід суден мінними тральщиками. Тому морське судноплавство можливе без участі Росії за низки умов, досягнути яких буде непросто. Йдеться про політичну згоду країн-партнерів, зокрема Туреччини, та довіру страховиків до такої конфігурації безпекових гарантій.